Святкування єврейської Пасхи. Більшість науковців, що вивчають Біблію, вважають, що події, зазначені в Матфея 26 глава, з 17 по 30 вірші, відбувалися у четвер Страсного тижня, а саме першого семи дня опрісноків. Того дня у жертву приносили пасхальних ягнят. Саме свято опрісноків відзначали відразу після Пасхи. Подія, яка охоплює усі 8 днів, іноді називається Пасхальним тижнем. Учнями, яких Ісус Христос послав, щоб приготувати Пасху, були апостоли Петро та Іоанн. У жодній Євангелії не вказується, де саме вони святкували Пасху. Хоча відомо, що відбувалося це у місті, тобто в Єрусалимі, напевно, в будинку одного віруючого, що визнавав Ісуса Христа Месією. Цей чоловік охоче відчинив їм двері свого будинку, бо знав Ісуса Христа Його божественну владу. Однак учні не лише знайшли місце для святкування Пасхи, а й приготовили її. Тобто пішли, закупили продуктів і зготували необхідну їжу, на що, напевно, у них пішла більша частина дня. Коли ж настав вечір, Ісус Христос увійшов до кімнати у горницю велику, вистелену килимами, і розділив пасхальну вечерю з 12 учнями. Під час святкування Ісус Христос сказав, що один із тих, хто сидів із ним поруч, зрадить Його. Ці слова усім показали всезнання Ісуса Христа. Дивно, але жоден апостол не звинуватив іншого, однак усі дуже засмутилися і почали запитувати, чи то часом не я, Господи? Ісус Христос додав, що зрадить Його той, хто є дуже близьким до Нього, хто вклав зо мною руку в миску. І він піде, як написано в пророцтвах.
Та горе тому чоловікові, що зрадить його. Ліпше було б йому не народитись. Ісус Христос показував апостолові Юді, якими будуть наслідки його зради. І хоча він уже взяв гроші за цей вчинок, самого акту зради ще не відбулося. Коли апостол Юда спитав Ісуса, чи то часом не я учителю, Ісус Христос прямо вказав на нього як на зрадника. Не дивно, що апостол Юда назвав його учителю, а не Господи, як усі інші апостоли. У апостола Іоанна видно, що інші апостоли не зрозуміли слів Ісуса Христа, бо якби вони усвідомили, про що говорить Ісус Христос, то не дали б апостолові Юді покинути ту кімнату. То, оскільки вони нічого не зрозуміли, апостол Юда вийшов. Потім Ісус Христос зробив те, що раніше не було звичним на святі єврейської Пасхи. Як же вони їли, Ісус Христос узяв хліб і надав йому особливого значення. Потім узяв чашу і їй також надав нового значення. Ісус Христос сказав, що хліб – це Його тіло, а вино – Його кров Нового Завіту. Ісус Христос використав тут хліб і вино для таїнства святого причастя, яке вперше було звершено самим Господом на Тайній вечері. Таїнство святого причастя, встановлене Ісусом Христом, нагадувало апостолам про подію, що мала незабаром статися, коли Господь принесе себе в жертву на Голгофі для спасіння людей. Хліб і вино, Його тіло і кров, яка зовсім скоро проллється, і здійсниться те, що мало статися у Новому Завіті, який прийде на заміну Старому Завіту. Кров Ісуса Христа пролється за багатьох на відпущення гріхів. Християни усього світу звершують це таїнство, і називається воно святе причастя. Тож Ісус Христос дав Святій Церкві це таїнство для спасіння людей, і воно слід звершувати його аж до другого пришестя Господа на землю. Ісус Христос сказав своїм апостолам, що більш не буде споживати разом з ними цього хліба і вина аж до приходу на землю Царства свого Отця. Після пасхальної вечері Ісус Христос і Його апостоли, відспівавши, вийшли на Оливну гору.